Доброго дня, діти! Вітаємо вас у нашому садочку «Радість». Мене звати Олена Володимирівна.
А мене звати Олена Вікторівна.
А мене Наталя Володимирівна.
Ось так ми з вами і познайомились.
А тепер, малята, я пропоную вам розповісти про себе. Ось, наприклад, мене звати Олена Вікторівна. Я маю волосся русяве, голубі очі. Сьогодні я одягнена в футболку, штани та кросівки. У мене сьогодні дуже чудовий настрій. Я мрію, щоб закінчилася війна. Пропонуємо вам розповісти про себе. По заданій схемі. Ось приклад. Чекаємо від вас зворотній зв'язок. А яка ваша мрія? Розкажіть про свою мрію і надішліть нам відеозвіт.